Вітаємо на каналі "Знання для всіх". У цьому відео ми підготували для вас запитання з географії. Що вас чекає? 35 запитань про географію, 7 секунд на роздуми, ілюстрації до кожного запитання, правильні відповіді. Навіщо це потрібно? Розширення ваших знань, цікаве та корисне проведення часу, можливість дізнатися нові факти про світ. Готові? Починаємо. Як називається найвища гора в світі? Відповідь: Еверест. Столицею якої країни є місто Ер-Ріяд? Відповідь: Саудівська Аравія. Яка найменша незалежна держава на землі? Відповідь: Ватикан. Яка найглибша точка в океанах Землі? Відповідь: Маріанський жолоб. Яке місто розташоване на двох континентах одночасно? Відповідь: Стамбул, розташований в Європі та Азії. Яка річка протікає через Багдад? Відповідь: річка Тигр. У якій країні найбільше природних озер? Відповідь: Канада. Яке єдине на планеті море не має берегів? Відповідь: Саргасове море. Яка столиця Канади?
Відповідь: Оттава. Який відсоток річки Ніл припадає на Єгипет? Відповідь: близько 20%. Яке найсухіше місце на землі? Відповідь: сухі долини Макмердо в Антарктиді, де ніколи не було дощу. У якій країні можна відвідати Мачу-Пікчу? Відповідь: Перу. У якій африканській країні найбільше пірамід? Відповідь: у Судані понад 200 пірамід, що майже вдвічі більше, ніж у Єгипті. У якому океані розташований Бермудський трикутник? Відповідь: Атлантичний океан. Яке місто є столицею Австралії? Відповідь: Канберра. Яка країна займає південну частину Аравійського півострова? Відповідь: Ємен. Скільки на планеті океанів? Відповідь: 5 океанів. У якому американському місті розташований міст Золота Брама? Відповідь: Сан-Франциско. Яка столиця Мексики?
Відповідь: Мехіко. У якій європейській країні розташована Ейфелева вежа? Відповідь: Франція. Як називається найбільший океан у світі? Відповідь: Тихий океан. Яке сучасне італійське місто розташоване біля вулкану Везувій? Відповідь: Неаполь. Яка столиця Таїланду? Відповідь: Бангкок. У якій країні розташовані великі піраміди Гізи? Відповідь: Єгипет. Як називається друга за висотою гора в світі? Відповідь: К2 або Чогорі. Який мис розташований на південному краю Африки? Відповідь: Мис Доброї Надії. Листя якого дерева зображено на прапорі Канади? Відповідь: клен. Яка пора року в Австралії в грудні? Відповідь: літо. На якому континенті розташована Камбоджа?
Відповідь: Азія. Гора Фудзі є найвищою точкою якої азіатської країни? Відповідь: Японія. Як називається третя за довжиною річка в світі? Відповідь: Янцзи. Яка річка протікає через Великий каньйон? Відповідь: Колорадо. Яка найбільша країна Південної Америки? Відповідь: Бразилія. Як називається найбільший острів у світі? Відповідь: Гренландія. У якій країні найбільше вулканів? Відповідь: Індонезія. У якій країні розташована Пізанська вежа? Відповідь: Італія. Ви відповіли на 35 запитань з географії. Чи всі були простими? Які були найскладніші? Напишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал Знання для всіх.